Розділити витрати, не обов'язково з кимось там розділяти, просто забираємо лимона і виходимо. Далі вибираємо категорію, в самий низ, у мене це авто. Забираємо лимон, виходимо. Переходимо зверху статистика. Ще раз зверху справа максимально. Забираємо. Усі карти нажимаємо. Забираємо лимон. Далі свайп зліва направо. Забираємо. Мапа оплати картками Monobank. Максимально вправо гортаємо. Забираємо лимон. Відкриваємо карту. Підписки та сервіси. Забираємо. Нажимаємо зліва зверху на котика, особисті дані. Далі, як до вас звертатися. Забираємо лимон. Гортаємо, де операції, відкриваємо. Ще раз відкриваємо перший платіж любий. Іде от опис та теги. Теж забираємо. Статистика. Є. Відкриваємо любі категорії. Я вибрав продукти та супермаркети. Запросити друга. Далі гортаємо вниз. Вибираємо інформація, обмеження НПУ. Використано там, де пише. І отут, де ліміти витрати, має бути. Далі ми повинні вийти і зажати <clears throat> застосунок Монобанк, і там висвітиться нас забрати лимон. Переказ на карту. Потрібно перекинути комусь на карту або на свою білу. Я перекидаю 1 гривню, справа зверху забираю. Потім вже екран не працював, то потрібно, наприклад, поповнити на 1 гривню мобільний рахунок. Можна не поповняти, а просто нажати, як поповнити на одну. Далі нам потрібно відкрити банку. Обов'язково, без того ніяк. Вписуємо любу назву. Пропустити. Створити банку. І максимально вправо гортаємо і забираємо лимон. Можна після того закрити, якщо вам не потрібно. Далі нажимаємо на саму карту, <clears throat> максимально вниз. Є. Нажимаємо зліва зверху на іконку, вибираємо любу нагороду, яка вже у вас відкрита.